Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і ми зараз подивимося, одна важлива подія буде у нас відбуватися. Вона буде відбуватися 7 вересня, і це у нас буде повне місячне затемнення, яке буде відбуватися о 21 годині 11 хвилин 15 градусів Риб. Звичайно, це затемнення найбільше буде затрогувати наші риби і діви, тому що якраз ця ось у нас буде саме актуальна зараз. І коли у нас проходять такі затемнення, то вони, як правило, трошечки більше впливають, ніж якесь там інша повня. Тому що особливо треба робити, чи на що потрібно звернути увагу під час саме цього затемнення. Тому що затемнення нам завжди висвітлює якісь теми, які віджили своє, і де нам прийдеться приймати якісь рішення. Ну, не якісь рішення, а важливі для нас рішення, для того, щоб, можливо, звільнитися від чогось старого і впустити в наше життя щось нове. Давайте ми пройдемося по кожному знаці зодіаку, подивимося, яку сферу саме життя буде затрогувати оце саме повнолуння і місячне затемнення. Овни, для вас це затемнення буде особливим, тому що воно буде дуже сильним і воно буде відбуватися у вас у 12-му секторі гороскопа. А 12-й сектор гороскопу, ми розуміємо, що це щось зв'язане з нашою підсвідомістю, з нашою духовністю і також з завершенням якихось циклів. І у вас цей час буде, звичайно, більше для того, щоб поринути в якийсь глибокий самоаналіз, проаналізувати своє життя, проаналізувати все, починаючи від роботи, від улюбленої справи і щось скоригувати, тому що те, що старе, має уже віджити, а нове ми маємо впустити в своє життя. Тому нам тут потрібно завершувати якісь старі справи, де в кого навіть і стосунки, якщо в цьому є необхідність, і затемнення також може вас спонукати до того, щоб зайнятися більше якимись духовними практиками. Можливо, хтось просто почне розбиратися якби зі своєю душею, що він хоче, тому що останнім часом буде на вас уже навіювати якась така незадоволеність собою, щось не те відбувається. Багато хто з вас буде задавати таке собі питання, чи правильно я роблю те чи інше, чи правильно я рухаюся по житті. От щось таке буде назрівати, і вам прийдеться зараз якраз приймати рішення, і можуть ще, знаєте, випливати назовні якісь внутрішні такі старі забуті проблеми, можливо, яким ви вже не придаєте ніякого значення, але вони якимось чином будуть зараз виходити на поверхню, і потрібно буде вирішувати ці питання. Звичайно, найкраще зараз Уділити час для якихось таких от роздумів і, напевно, навіть якомусь і усамітненню, для того, щоб вирішити для себе, що потрібно робити, як потрібно жити, і чи те, що ви робите, є дійсно тим, що ви хочете робити. Це такий період якби ревізії свого життя і звільнення від усього зайвого. Тому, якщо у вашому житті щось зараз відвалюється, не жалійте, тому що це все є правильно і воно відкриває вам нові можливості. Тільці, у вас буде затемнення проходити в 11 секторі гороскопа і, звичайно, більше затронуться питання дружби і може вносити це затемнення якраз корективи у ваші стосунки з вашими друзями. Можливо, ви переглянете якраз з тим, з ким зараз вам варто спілкуватися, а з ким ні. Це також може призвести до завершення якихось старих зв'язків і до появи нових, більш значущих. Тому ми передивляємося зараз, робимо ревізію в наших планів, тому що 11 сектор – це також наші плани, наші мрії. І для того, щоб оцінити те, як ми продовжуємо життя, як ми рухаємося, і чи ті мрії, ті плани є для нас зараз актуальні, саме оце буде затемнення висвітлювати нам зараз. Саме головне зараз визначити для себе, які наші прагнення ведуть нас до розвитку, а які уже нас тянуть донизу і від них варто відмовитися. Також ви можете приєднатися до якихось нових груп по інтересах. І може змінитися ваша роль у цих же ж групах. І від цього може змінитися і ваші можливості. Будьте готові до змін у вашому житті. Прийміть їх як частину вашого зростання. Використайте цей період саме для того, щоб розібратися у ваших бажаннях, виявити для себе, що є актуальне, а що вже віджило своє. І також прислухайтеся до своєї інтуїції, щоб зрозуміти, що може змінитися в вашому оточенні, хто вас підтримує, а хто ні. Близнюки, для вас місячне затемнення буде мати також потужний вплив, тому що воно буде проходити на осі 4 і 10 сектору гороскопу. Це дві важливі сфери в нашому житті. Це сфера нашого дому і сфера нашої кар'єри. Тому у близнюків багатьох будуть проходити якісь кар'єрні зміни. Затемнення принесе важливі події, пов'язані саме з вашою професійною діяльністю. У когось може бути завершення одного етапу кар'єри і починання якогось нового. Тут може бути і зміна роботи, і нові пропозиції. Також тут і стосується вашої публічної репутації і може переглядатися ваш статус.
Можливо, багатьом з вас прийдеться приймати саме зараз питання, яке пов'язане з вашим житлом, з вашими переїздами, з вашими корнями. Тобто десь прийдеться укорінятися. Оце буде зараз для вас актуальним. І, звичайно, кар'єра, так, дім і кар'єра. Прийдеться якось знайти баланс між цими двома сферами, щоб і не страдали у нас, да, і кар'єра, і наша сім'я. Тому саме основне ключове завдання цього затемнення – це те, щоб ви знайшли отаку золоту серединку між вашим життям і вашою кар'єрою. Тому зараз і не треба боятися обговорювати якісь важливі зміни у вашій сім'ї, ваші події, проблеми, які, можливо, десь там були закопані. Саме зараз час їх вирішити і просто йти далі. Раки, у вас будуть відбуватися зміни у спілкуванні. Звичайно, це затемнення буде давати вам те, що ви стаєте більш таки сприятливі для нової інформації. Вам можуть зустрітися люди, просто які поділяють ваші інтереси. Можливо, прийдеться змінити якийсь ваш стиль спілкування з вашими братами, сестрами, з вашими сусідами. І ви знаєте, так як це відбувається в дев'ятому секторі гороскопа, то тут у багатьох раків буде просинатися інтуїція, і ви зможете якби інтуїтивно самі навчати навіть себе. Тому тут треба прислухатися до вашого внутрішнього голосу, особливо при виборі нового шляху або якогось дальшого вашого розвитку, тобто якогось вашого навчання. А ще знаєте, що у вас, якщо є можливість відправитися десь поподорожувати, то це буде дуже гарний час саме для подорожі, тому що він не тільки буде як подорож, а в цій подорожі ви можете якби прозріти і побачити нові перспективи для себе. І тепер ми подивимося левів. У левів місячне затемнення буде затрогувати і впливати на другий і восьмий сектор гороскопа. Це що? Звичайно, фінанси, особисті якісь цінності, спільні ресурси, і восьмий сектор – це трансформація. Тому ми можемо якби собі прогнозувати, що цей час буде у вас такий, ну, звичайно, трансформаційний. Чому? Тому що може принести вам дуже важливі події, зв'язані саме з вашими грошима, з вашими фінансами. Це коли ви можете переглянути якісь свої фінансові звички, ви можете знайти нові джерела доходів, або навпаки, вирішити питання з вашими боргами, розрахуватися по кредитах.
І, звичайно, восьмий сектор – це така особиста трансформація. Затемнення може стати таким каталізатором якихось таких глибинних змін. Ви можете просто зовсім по-іншому дивитися на життя і зовсім по-іншому оцінювати ваші фінанси і те, що дійсно цінне для вас. Звичайно, це дуже гарний час для складання якогось бюджету, якихось планування інвестицій, можливо. І взагалі цей час таких глибоких трансформацій, тому не бійтеся відпускати щось старе і приймати в життя щось нове. І зараз ми подивимося Діви. Для дів це затемнення буде проходити по вашому першому і сьомому сектору гороскопа. Тобто ця вісь буде у вас найбільш активна, і ця вісь якраз керує вашою особистістю, самовідчуттям. Перший сектор гороскопа – це те, як ми себе відчуваємо. І, звичайно, партнерські стосунки. Тому це затемнення може проясняти якісь такі глибинні пласти, які вже давним-давно сидять і потребують якихось кардинальних змін. І, звичайно, ці зміни будуть відбуватися у стосунках. Но це стосунки не тільки ваші особисті, але можуть бути і стосунки з вашими партнерами по бізнесу. Тому, звичайно, можливо, декому прийдеться приймати якісь такі, ключові рішення саме, що стосується вашого союзу. Але все-таки, як би не було, то сонце ваше буде у знаці Діви, тому сонце буде давати таку зосередженість на собі. Багато з вас, хто захоче змінити щось у своїй зовнішності, просто стати якоюсь кращою версією себе. І, звичайно, на фоні цього у нас будуть виникати такі питання в наших стосунків. Тобто, або ми можемо зміцнити наші стосунки і йти далі, або нам прийдеться вирішувати якісь приховані раніше проблеми. Цей період більше говорить про те, що ми повинні бути чесні, перш за все, з собою і з своїм партнером. Тому ці питання, які зараз будуть назрівати, будуть дуже важливі і будуть новою, ступінькою у вашій трансформації. Не бійтеся ухвалювати якихось важливих рішень, тому що ця повня, це затемнення якраз дають вам енергію для того, щоб почати новий, більш такий гармонійний етап. Терези, у вас місячне затемнення буде проходити по осі 6 і 12 секторів гороскопа.
Звичайно, це затемнення може принести зміни у ваше самопочуття і може вплинути на ваш щоденний розпорядок життя. Можливо, прийдеться переглянути якісь привички ваші, це особливо зв'язані з харчуванням. Можливо, у когось є шкідливі привички, з якими прийдеться вам розлучатися. І це гарний такий період для того, щоб цим скористатися і внести якісь поправки в наше життя і позбутися якихось оцих зайвих звичок. Також можуть відбуватися важливі події, які пов'язані будуть з вашою роботою. Можливо, ви будете завершувати якісь проекти, можливо, ви будете обирати щось для себе нове, ставити нові цілі. І, звичайно, так як це ще буде затрогувати ваш 12-й сектор гороскопа, то це внутрішні якісь ваші страхи, і якісь ваші сумніви і приховані емоції. Вони також можуть зараз випливати вам наружу, і вам прийдеться провести такий глибокий самоаналіз і розібратися з собою. Також ви можете відчути таку необхідність, щоб побути самому зараз в цей період і щоб добре розібратися зі своїм внутрішнім я. Ну і якби такі ключові будуть рекомендації для вас, що займіться по цьому затемненню зі своїм здоров'ям в першу чергу. Дуже гарний період для того, щоб усамітнитися, побути в якихось медитаціях, якихось духовних практиках, щоб привести себе у баланс, щоб привести свій внутрішній стан до якогось гарного такого і позитивного результату, що дасть гарний старт у подальшому вашому житті. Для скорпіонів місячне затемнення у нас буде впливати на 5 і 11 сектор гороскопа. Ну, це сфери творчості, кохання, дітей, соціальних зв'язків і також 11 – це друзі і наші надії. Ну, для скорпіонів це буде період такої, знаєте, творчого якогось підйому. Затемнення принесе вам важливі події, саме зв'язані з вашими хобі, з вашою творчістю, з вашим особистим життям. Це період, коли ви можете глибоко зануритися в свої такі творчі процеси. Ну, це для творчих людей. Для декого це буде більше стосуватися ваших дітей, коли ви будете більше ними займатися, вирішувати подальші зміни у житті ваших дітей. І також можуть зміни відбуватися з кругом вашого спілкування. Також буде проводитися якась ревізія з вашими друзями, і ви для себе будете якби розуміти, хто є ваш товариш, а хто ні. Звичайно, в цей період дуже потрібно так прислухатися до своєї інтуїції і вирішувати такі питання, які стосуються саме кохання і творчості.
і також ваших дітей. Також це затемнення допоможе вам ясно зрозуміти, які події варто відпустити, а які потрібно вже брати і реалізовувати, і не затягувати. Тому будьте відкриті до всього нового, перегляньте свої плани на майбутнє і прийміть для себе рішення, де, з ким ви хочете бути, куди ви готові йти далі. І не бійтеся проявляти себе. Це час, коли така ваша унікальність може якраз принести вам і успіх. Для стрільців місячне затемнення буде впливати на вісь також 4 та 10 сектора гороскопу. І перш за все це буде питання більше сімейне зараз висвітлюватися під час цього затемнення. Можуть бути і кар'єрні якісь зіткнення у вас, переміни, але дім і сім'я все рівно випливуть вам на перший план, і вам прийдеться вирішувати якісь питання саме пов'язані з вашим домом і з вашою сім'єю. У декого це буде також і місце проживання. Але головним, якби в цей період стане баланс також у вас між кар'єрою і вашим домом. Тому у багатьох із вас будуть виникати такі спірні питання, коли треба буде займатися і вашою сім'єю, і вашою кар'єрою. І тут потрібно знайти такий компроміс і наладити ваших цих дві сфери, привести їх у такий баланс. Але це затемнення також ще і говорить вам про те, що вам потрібно знайти час для того, щоб відпочити зі своєю сім'єю і провести таке відновлення у колі вашої сім'ї. Козероги, для вас затемнення буде проходити по вашому третьому і дев'ятому секторі гороскопу, тому це також буде сфера спілкування, комунікацій, подорожей і вашого взагалі такого широкого світогляду. Тому тут буде це затемнення вас змушувати для того, щоб ви переосмислили ваше відношення до життя. Це якісь ваші переконання. Можливо, ви можете відчути зараз потяг до якихось нових знань, хтось може просто почати вивчати іноземну мову або записатися на якісь курси, щоб заглибитися в якусь нову тему, тому що, можливо, це буде стосуватися ваших якихось закордонних партнерів, тому що дев'ятий сектор у нас також говорить про те, що це може бути зв'язано за границею. Можливо, хтось хоче з вас розширювати свій бізнес, і для цього вам потрібна іноземна мова, і ви саме зараз будете приймати таке для себе рішення, що я довго відкладав, але все ж таки треба вчити іноземну мову. І також поїздки. Поїздки можуть бути у цей час, і вони такі будуть Більш значущі, як у будь-який інший період, того що ці поїздки будуть вам давати такий відкритий, широкий кругозір, ви будете трошечки більше усвідомлювати, чим раніше, і завдяки якійсь поїздці може взагалі кардинально змінитися ваше життя. В цей період дуже важливо спілкуватися з іншими людьми, тому що саме при спілкуванні ви можете знайти саме ту інформацію, яку вам необхідно зараз почути. І якщо ви збираєтеся десь іти навчатися, то це також буде такий новий етап в вашому житті, який дуже важливий для вашого розвитку. Водолії, для вас місячне затемнення буде проходити на осі другого і восьмого сектору гороскопа. Питання фінансів, питання, звичайно, якоїсь трансформації і спільних ресурсів. Звичайно, дуже багатьох водоліїв це повнолуння буде висвітлювати те, що будуть якісь відбуватися події, саме пов'язані з вашими доходами. Хтось буде переоцінювати свої заощадження, стільки він заощадив, чого він добився за ці останні роки і чи вірно він якось в фінансовому плані себе просуває, чи, можливо, потрібно щось зараз змінити. Також в цей період можуть виникнути такі питання, знаєте, зі спільними ресурсами та боргами. У де в кого може зараз відбуватися так, що ви будете займатися питаннями не тільки пов'язаними з фінансами, але, можливо, і зі спадщиною, дехто, можливо, з інвестиціями, а дехто буде розбиратися зі своїми боргами. Також тут буде актуальна для вас кредитна сфера, тобто дехто буде вже вирішувати, що пора закрити свої кредити, а дехто буде брати навпаки нові. І восьмий сектор – це така глибока трансформація. Щось буде мінятися у вашому житті. Ви щось будете для себе самі розуміти, що щось відбувається в вашому не так житті, і вам потрібно щось міняти. Але так як у вас буде місяць у другому секторі, а це наша душа, да, наші відчуття, тому зараз цей період дуже гарно ви інтуїтивно будете відчувати сферу фінансів, що саме потрібно змінити для того, щоб покращити вашу сферу фінансів. Тому в цей час дуже потрібно так прислухатися до вашої інтуїції. Зараз саме в цей період потрібно бути таким відкритим до питань саме наших фінансів і наших фінансових партнерів. Тому не бійтеся сміло розмовляти, щось приводити у порядок, тому що пора відпускати наше минуле і сміло починати щось нове, рушати в майбутнє, в більш гармонійне у вашому житті. Тому важливо зараз знайти час для того, щоб усвідомити свої справжні бажання.
І риби, у вас буде місячне затемнення проходити по першому і сьомому сектору. І це теж таке буде дуже потужне затемнення, тому що це вісь особистості, це вісь самовідчуття, це вісь партнерів, це вісь наших стосунків. Тому для риб це будуть такі глибокі зміни. Багато з вас будуть приймати для себе якісь такі кардинальні рішення. Перш за все, це, ну, напевно, буде відбуватися у багатьох риб, це те, що ви будете кардинально міняти свою зовнішність. Вам потрібно буде щось просто змінити, просто вже таке буде бажання дуже потужне для того, щоб щось змінити в іміджі, можливо, навіть вплоть до того, що кардинально ви зміните свою зачіску, зробите так, як ніколи не робили. І багато хто з вас буде приймати таке важливе для себе рішення у сфері стосунків. Звичайно, ті стосунки, які вже віджили своє, будуть вже відходити на задній план. Ви тут будете приймати вже такі кардинальні рішення, тому що як би вони довго не тривали, але якщо вони вже віджили своє, то прийдеться з цими стосунками і розпрощатися, тому що, ну, це таке у нас затемнення, яке нас буде просто змушувати до того, щоб кардинально міняти своє життя, щоб не боятися. Але так як це буде проходити по вашому першому сектору гороскопа, то ви повинні розуміти, що ваша інтуїція зараз буде дуже гарно працювати. І навіть якщо зараз болісно вам буде відпускати ваші стосунки, то все-таки, якщо інтуїція вам підказує, що це потрібно зробити, то ви потім не пожалкуєте. Тому цей період слід використати саме для того, щоб зрозуміти, чого ви дійсно хочете, куди ви прагнете. Потрібно бути чесними з собою і зі своїм партнером. Якщо ваші стосунки просто дали якусь тріщину, але вони є такими надійними, ну, у кожного в житті буває, то зміцнюйте їх. Ну, але якщо ваші стосунки вже віджили своє, то, ну, потрібно вже йти далі і прощатися з вашим партнером, тому що це під час цих стосунків ви втрачаєте свою таку самоцінність. І довіряйте інтуїції, тому що вона у вас зараз працює дуже гарно і, звичайно, вона вас не підведе. І енергія затемнення дасть вам якраз більше такої сили для того, щоб вступити в такий більш гармонійний період в вашому житті.
Ось таке у нас буде затемнення. Я не скажу, що воно буде досить таким тяжким, але все-таки якісь ключові рішення багато хто буде приймати. І я вам скажу, що затемнення діє уже за пару тижнів до самого піку, так, до 7 вересня, це вже в кінці серпня ви вже будете це відчувати. А ті, хто родилися, от риби у нас і діви, саме на вашій осі буде відбуватися це затемнення, то ви будете просто дуже добре вже відчувати, що гряде якась переміна в вашому житті, і вам дійсно потрібно буде якісь приймати важливі рішення. Тому не бійтеся, міняйте своє життя, все рівно у нас все відбувається як на краще. Підписуйтеся на мій канал. До скорих зустрічей. Пока-пока!